Доброго ранку всім.
Доброго ранку. Доброго ранку.
Як ваші справи?
Нормально.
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 Добре.
Ротик закрой. І слухай учительницю.
Добре, будемо починати наше заняття. Так?
Да.
Давай.
Да.
Сьогодні я вам хочу розказати про життя дерев на нашій планеті. Дивимося на екран, і в цьому допоможе мені мій помічник Ельф. А ну давайте пригадаємо, які дерева ми вже з вами знаємо. Пригадуємо.
Коста.
Молодчинка, Саша. Ще які дерева? Єсенія, які ти дерева знаєш ще? Ну, так, ялинка, молодчинка.
Елка.
Ще які ми з вами розглядали дерева?
Ешка.
Так. Ще які?
Обина.
Так, горобина, молодчинка, Саша. Єсенія, ти ще знаєш якісь дерева? А молодчинка, так, ми яблуню теж з вами розглядали.
Яблоня.
Ще які дерева?
Груша.
Молодчинка. Добре, ми знаємо з вами.
Слива.
Молодчинка, Саша, молодчинка Єсенія. Ми з вами знаємо дуже багато дерев. І їх дуже багато на нашій планеті і різних, так? Є у нас дерева фруктові, є які ще? Хвойні, так? Є листяні, які в лісі ростуть, так?
Да.
А зараз подивіться, із чого виростає дерево. Дивимося на екран. І вам розкаже мій помічник Ельф. Дивимося і слухаємо.
Всім привіт! Я лісовий Ельф. І сьогодні я хочу вам відкрити таємниці дерев. Ось скажіть мені, друзі, як народжується дерево? З чого воно починається? Як і будь-яка рослина, дерево починається з насіннячка. Насіння потрапляє у ґрунт і... Що ви думаєте, відразу народжується дерево? Ні, щоб рослина росла, їй потрібно створити необхідні умови. Як ви вважаєте, що це за умови? Їх повинно бути три.
Кожній рослині, окрім ґрунту, для життя необхідне сонячне світло, вода і тепло. Отож насіння потрапляє у вологий ґрунт, там його шкірка поступово розм'якшується, і зсередини починає з'являтися щось нове, щось живе. Це народжується дерево. Росточок рослини завжди тягнеться вгору, бо відчуває, що зверху тепло, що зверху гріє сонечко.
І водночас з тим коріння росте донизу і закріплює рослину у ґрунті. Ось бачите, який росте корінчик? Погляньте, вже виросло майже деревце. Маленьке дерево зветься паростком. Паросток, як і справжні діти, навіть маленькі, вони схожі на своїх батьків.
Олива.
А ну, скажіть, будь ласка, як це дерево називається?
Слушай.
Як цей паросточок називається?
Дубочок.
Дубочок, так? Подивіться, листочки схожі на дубочка, на велике дерево, так? Цей паросток із дуба і листя його таке ж саме. Ось подивіться, ось великий дуб і ось маленький паросточок. Щоб зростати міцним і здоровим, дереву потрібно що? Харчуватися, так? А чим дерево харчується? Хто мені скаже? Чим, де в нього ротик? Чим він харчується?
Водою.
Поливать надо, да. Ти як поливаєш дом?
Так, воно п'є водичку. А чим воно п'є водичку?
Із землі.
Витамины.
Корінчиком п'є, так? Корінь, подивіться, ось в нього корінчик, і воно корінчиком п'є цю водичку. Коріння всмоктує корисні речовини з ґрунту і відправляє, ось бачите, який великий корінь, і відправляє ці всі поживні речовини до стовбуру наверх.
О, тут
Так живиться і зростає кожне дерево. А зараз погляньте на доросле дерево і побачте, що над землею і під землею. Дерево виглядає майже однаково. Дерево наше складається з частин. Ось бачите, з частини дерева. А ну скажіть, із чого складається наше дерево? Що це таке внизу? Чим воно їсть, чим воно живиться? Ротик його.
Корінь.
корень.
Корінь.
Корінь. Далі що йде?
Далі що?
Палка.
Стовбур. І потім що в нас іде?
Кона.
Переходить стовбур у тоненькі гілочки, так?
Да.
Зазвичай, чим старше дерево, тим довше і вище його стовбур. А ще стовбур може сказати, скільки нашому дереву років. Давайте поглянемо на зруб, і на ньому можна побачити ледве помітні кільця. Ось подивіться, бачите кільця? І якщо їх порахувати, ми можемо дізнатися, скільки дереву років. Зрозуміли? Наше тіло вкрите шкірою. А чим вкрите дерево? Ану скажіть, чим вкрите дерево?
Корою. Корою.
Кою.
Корою, молодці. Наприклад, ось бачите, дерево вкрите корою. Можна сказати, що кора – це спеціальна дерев'яна броня, яка захищає дерево від пошкоджень. Бо усередині дерево живе, так? Ось подивіться, яка кора у кожного дерева. У берізки, наверно, сама найкраща кора, так? Біленька, з чорними смужечками, така весела, можна сказати, так? А всі останні дерева мають темну кору, коричневого кольору, так? Усередині дерево живе. Якщо його зламати, то з гілочки почне капати сік. Ось, бачите, він капає. Це ось на нашому живому дереві показують, як зрізали гілочку і капає сік. Дереву боляче, і тому воно плаче. Ось такі у нього слізки. А коли ці слізки засихають і утворюються, ось так вони ранку закривають, бачите?
Угу.
Навесні кожне дерево прокидається і з'являється з дерева що? А ну, хто мені скаже, що з'являється на дереві, коли воно прокидається?
Бруньки.
Бруньки, молодчинка, бруньки, вірно. І з бруньок потім з'являються що?
Листочки.
Лист.
Листочки, вірно. Ось подивіться, як гарно розпускається наша брунічка, які листочки, бачите? Як гарно нам відео зняли. Ось такі листочки розпускаються із дерев. А ну давайте назвемо, які листочки із якого дерева. А ну, що це в нас за листочок? З якого дерева?
Сашуня в телефон.
Ну,
Каштан.
Каштан.
каштан, вірно.
Так, сиди красиво.
Далі дивимося. Це що в нас за листочки? Що це зображено за дерево?
Яблоком.
Ні, а ну подивіться уважно. Ось маленьке, тверденьке, білочка дуже любить їх. Тільки вони зараз в шкарлупці, а коли падають,
Говори, говори.
шкарлупка тверда, корішок. Так, горішок, вірно, так, горішок. Так, це листочок з якого дерева?
Мишка.
Берізка, так?
Сашуня, сядь красиво.
Дивимося слідуюче. А це що за листочок з якого дерева?
Дубук.
Дубочок, вірно, з дерева дуб. Так, а це в нас з дерева листочок клен. А цю, я думаю, ви всі знаєте. Що це в нас за дерево?
Елка.
Так, це в нас ялинка. Ось бачите, як ви знаєте ялинку, так? Так, дивимося з вами.
Да.
Далі. Ми знаємо, що дерева діляться на дві групи. Ось наші дерева, і вони поділяються на дві групи. Які? Листяні, так, ті, які мають листочки, і ті, які мають голочки, як називаються?
Ой.
Кони.
Хвойні, молодці. Листяні і хвойні. А ви знаєте, що дерева теж дихають, як люди. І завдяки своєму листячку вони очищають наше повітря. Люди кажуть, що вони легені нашої планети. Отже, давайте будемо поважати живі рослини і не шкодити їм, адже завдяки їм наше повітря стає чистіше. Так?
Так.
Добре, продовжуємо далі. Не забувайте, що дерева – це теж живі істоти. Вони народжуються, живляться, зростають і дихають. А ще пам'ятайте, що дерева, дивимося на картинку, що дерева дають плоди. Ану подивіться, що дає нам горіх, дерево горіх, що дає нам?
Ой, кажи, горі.
Гуит давай.
Горі.
Кудись.
Горішок, так дає?
Да.
Дуб дає що?
Жолудь.
Золоті.
Жолудь. Молодці.
Золоті.
Не кричи.
Ялинка дає нам який плід?
Тишки.
Шишки, молодці. Шишки, так. Горобина дає нам що? Ану, подивіться, такі червоні, яскраві. Що дає? Ягідки.
Таки.
Я
Ягідки. Так. Каштан дає що? Які плоди?
Каштаны.
Каштани, молодці, розумнички.
Каштаны.
А фруктові дерева дають нам теж плоди, але дуже-дуже смачні, так?
Да.
Да.
Ці плоди ми можемо з вами вживати. Горішок теж ми можемо, але ці набагато смачніші. Що це в нас таке зображено? Ану, розкажіть мені, що ми бачимо?
Яблочки.
Бач.
Так. Що ми ще?
Яблоко.
Яблучко бачимо, ще що бачимо? Сливки бачимо, ще що?
Куси.
Ну, кажи, кажи, не бойся.
Грушку в Єсенія бачить.
Куси.
І що це ще таке у нас?
Песики.
Вишеньки і персики. Так, ось такі фруктові дерева дають нам ось такі плоди, так?
Да.
Давайте ми з вами подивимося ще раз на відео і подивимося, що ще нам дають дерева. Ану, дивимося уважно. Дивимося, наш Ель робить нам підсказку. Я вам розповідала, що наші дерева роблять. Вони що?
Хають.
Клюют.
Дихають. Тобто вони нам очищають повітря, так? Ось вони нам очищають повітря. Далі що вони дають нам? Дивимося на картинку.
Фрукты.
Фрукти, вірно. А це наші дерева також роблять різні лікарські засоби. Ось бачите, які? Виготовляють і пігулки, і олійку різну.
Дивимося далі. А ще це що таке на картинці у нас? Чай, так? Адже ми з дерев теж зриваємо їхні квіточки і можемо вживати їх в чай, так робити з них чайчик. Дивимося далі.
Не балуй, Саша.
Ще ми можемо із дерев вживати сік, так? Наприклад, із берізки ми можемо вживати її сік, так? Називається березовий сік. Далі дивимося. А що ще? Ану, подивіться, що це у нас зображено? Що з дерев можна виготовляти? Папір, так? Ще що? Це що таке? Папір.
Посуда.
Так, посуд виготовляють. Ще з дерев виготовляють. Дивимося на слідуючу картинку. Різні що? Що це в нас зображено?
Лодка.
Так, лодки різні, так, різні вироби, які потрібно.
Лодка.
Також роблять що? Будинки дерев'яні.
Дома.
Так, дивіться, ось що це таке вам дуже?
Лодку.
Так, дуже вам знайома ця річ, так, ця горка, на якій дітки всі люблять гратися. І останнє, що наше дерево з нашого дерева роблять, це всі меблі, так? Ось що можуть виготовляти із дерева. Бачите, в скількох його використовують в промислових роботах, так?
Да.
Виготовляють все з них, і меблі, і папір, і посуд, і цвіт ми його п'ємо в чай, і виготовляють лікарські засоби. Що можуть люди здобувати із дерева? Давайте ми з вами наостанок послухаємо віршика.
Угу.
У зеленому гайочку сяду тихо на пеньочку, на дерева поглядаю, свою пісеньку співаю. Аромат дерев вдихаю, я природу так кохаю. Ось що говориться в цьому віршику. Що людина повинна що? Любити природу, так? Поважати її, так? Так чи ні? Тому що природа, що робить вона?
Да.
Що роблять дерева? Це легені нашої планети, так? Якщо не буде дерев і не буде кущів, то наша планета, люди не будуть мати чисте повітря, так?
Да.
Тому що дерева очищують це повітря.
Добре, молодчинки, гарно слухали, гарно відповідали. Я з вами прощаюся. До побачення.